Кому до смаку такий апетитний перекус або ранковий сніданок, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. Сам лаваш хрусткий, розплавлений сир, помідорки, ковбаска, готове яєчко. Якщо зацікавила, готуйте зі мною. Для нашої страви нам буде потрібно лаваш, яйця, помідорки, твердий сир, ковбаска або сосиски, у моєму випадку копчені, рослинна олія, сир, перець, зелені у мене буде рукола та петрушка. Давайте почнемо. В першу чергу, друзі, займемося підготовкою наших продуктів. Нарізаємо підкопчену сосиску в моєму варіанті. Помідори нарізаємо напівкільцями. На більшу терку натираємо твердий сир. Нарізаємо свіжу петрушку. В окрему посудину вбиваємо три яйця. Підсолимо трішки та підперчимо. Тепер яйця легенько взіб'ємо виделкою. Сковорідка нагрівається, тож збризнемо її рослинною олією. Виливаємо сюди взбиті яйця. Поверх яйця викладаємо лаваш. Яйце схопилося, тож перегортаємо лавашом донизу та будемо зараз накладати начинку. На одну сторону викладаємо підкопчену нашу сосиску. Поверху помідорки нарізані, твердий сир, нарізану зелень. Накриваємо половинкою лаваша, ще потримаємо на сковорідці пару хвилин з однієї, а потім з другої сторони. Ось так він чудово апетитно підрумянився. Ще одну хвилинку та страва буде готова. Ось так, друзі, гарно підсмажився наш лаваш, він хрустить. Тож тепер розріжемо його на порційні шматочки. Ось так чудово наш лаваш виглядає в розрізі. Розплавився сирок, тепленька сосиска, овочі. Все дуже смачно та апетитно. Дякую, що пробули зі мною. Ось так за декілька хвилин ми приготували таку смачну та швидку страву. Тож готуйте для своїх рідних та близьких та до зустрічі до нових відео.